Ось так, бачите, пенсіонери, інваліди рушають. А тут ось такі ось зухвалі залишення автівки. Це за двадцять хвилин, бачите, скільки порушень тут відбувається. Ці, ці коштів можна під-, підтримати фінансуванням Збройних сил України через ці порушення. Водійка пішла в аптеку, до речі, нагадаю, водійка, власниця магазину на Каштані, там на кінці району. Вже пам'ятаєте, коли газові мережі були проведені з порушенням безпеки саме через магазин. Наскрізь. І потім я по це публікував, вони переробили. Але, бачимо, демонструють далі ці зухвалі порушення. Дівчинка, я ж вам кричу, кричу, ви ж порушите правила дорожнього руху. Можете автівку забрати, будь ласка?
Сейчас, две секунды, я уеду.
Нема такого, дві секунди не передбачено. Я поліцію викликаю. Поліцію, куди, куди?
Дивіться, сечова кислота. Е, Ми заскокує клітковий відходить.
Невже важко одразу так, так без порушень? Так не поруште правила дорожнього руху, тоді вони мені дарма, дарма мені не пот-, навіть не потрібні. О. Хочу підкреслити, що третє порушення — водійка жіночої статі. Ось такі жінки дискредитують інших жінок, які керують вправно та слушно.